Вітаю, мене звуть Костянтин. Я читаю вголос, і іноді це комусь подобається. Ельфійські камені Шаннари, розділ двадцять четвертий. Темрява пливла по заходу в павутинних покривалах сірих сутінків, і вечірній холод охопив ліс. Хмари, які маскували літнє небо протягом майже семи днів, почали розсіюватись. Тонкі блакитні смуги яскраво виблискували в згасаючому сонячному світлі. На заході обрій став червоно-багряним, світло м'яко падало на залиті дощем ліси. З-під плями туману, що огортав матові гальма, з'явились п'ятеро, які залишились з невеликої компанії Арборлона. Вони випливли, як загублені душі з підземного світу. Змучені й виснажені, їхні руки та обличчя вкрились ранами та синцями, одяг був забруднений, порваний, вологий, звисав, роблячи з них жебраків. Лише зброя вказувала на те, що вони хтось інший. Втомлено пробираючись крізь останній ряд хащів, повз останні купи ожини, вони піднялись на невелику височину і нерівно зупинились перед вежами-близнюками Пайкона. Це було приголомшливе, вражаюче видовище. Розтинаючи широке русло Мермідону, коли річка йшла на схід до пасовищ Калагорну, Пайкон утворював природні ворота в розлогий горбатий гірський хребет, який ельфи назвали скелястим відрогом. Пайкон стояв самотньо й осторонь. Дві вершини височили над горизонтом, немов величезні вартові, які охороняли землю внизу. Лінії хребтів і тріщин прорізали поверхню в лабіринт складок і розколів, перетворили землю на лабіринт. Біля північного підніжжя вершин ріс сосновий ліс, який рідшав у міру того, як схил ставав крутішим, аж поки не залишились лише чагарники та польові квіти, які яскраво розфарбували темну скелю. Вище сліпуче біло блищали кишені снігу й льоду. Кріспін провів поспішну нараду. Звиваючись крізь хащі, вони відійшли далі на схід, ніж він хотів. Вийшли тут, а не на край скелястого відрогу. Може здатися логічним, що вони повинні обігнути Пайкон, а потім рухатись вгору за течією. Але всю дорогу треба пройти пішки, і їм знадобиться ще щонайменше два дні, щоб дістатись так далеко. Гірше того, вони ризикують залишити слід, за яким можна піти. Капітан ельфів подумав, що у нього є краща альтернатива. Глибоко у Пайконі, Була ельфійська фортеця, покинута з часів Другої війни рас. Кріспін був там один раз багато років тому, і якщо вдасться знайти твердиню, то по її проходах можна буде вийти через гірську скелю до Мермідону. Там вони і знайдуть човен, а якщо ні, то є достатньо деревини, щоб побудувати хоча б пліт. Якщо використати річку, то на усе це витратиться день, можливо, навіть менше. Є ще одна причина піти цим шляхом. Річка сховає усі їхні сліди. Останній аргумент вирішив усе. Ніхто не забув зустріч із різником у Дрейвуді. Демон все ще шукає їх, і все, що вони можуть зробити задля перешкоджання цьому полюванню, має бути зроблено. І всі зголосились послухатись поради Кріспіна. Не гаючи часу, почалось сходження на Пайкон. Вони швидко пройшли крізь розкидані сосни, що росли біля підніжжя найближчої вершини, та досягнули нижніх схилів. Після обідня сонце занурилось за лісовий обрій. Настала ніч. Шлях їм освічував півмісяць і ще купа блимаючих зірок. Ніч була тихою, спокійною, наповненою солодкими запахами, що доносились з лісу ніжним південним вітром. Вони знайшли широку протоптану стежину, яка йшла крізь купи валунів і повз скелясті перепади, неухильно звиваючись угору в тіні гори. Ліси почали відступати, відкриваючи краєвиди на хащі, які розійшлись на північ під ними, до вже такої маленької річки Рілсонг. Наближалась північ, коли нарешті вони побачили ельфійську фортецю. Твердиня розташувалась в глибокій щілині, звивистому лабіринті парапетів, веж і фальшбортів. Довгі звивисті сходи йшли вгору по схилу до відкритого входу в зовнішню стіну замку. Обв'язані залізом дерев'яні двері, обвітрені й потріскані від віку, чиї петлі проіржавіли, стояли відчинені. Сторожові вежі нагадували приземкуватих звірей минулого. З гребеня парапетів стирчали шипи. Високо в скупченні гострих веж різко бряцали об залізні стовпи ланцюги, які колись несли прапори ельфів-королів. Звідкілясь донісся пронизливий крик нічного птаха, який посилився, аж допоки його не заглушив пронизливий вітер. П'ятеро, що залишились з невеликої групи Арборлона, піднялись сходами до входу в фортецю і обережно увійшли всередину. Висока, щільно обгороджена доріжка поверталась до другої стіни. Бур'яни та чагарники проросли крізь кам'яну брилу, що утворювала доріжку. Вони йшли вперед, чоботи глухо відлунювали в тиші коридору. З щілин вилітали кажани, шалено махаючи своїми шкірястими крилами. Дрібні гризуни снували по розбитому каменю в спалахах раптового руху. Павутиння звисало, як простирадла тонкого льону, чіпляючись стрічками за одяг компанії, коли ті проходили повз. У кінці доріжки відкривався вхід у величезний двір, усіяний сміттям і наповнений скиглінням вітру. По обидва боки їх оточувала зубчаста стіна, що виходила на головну вежу стародавньої фортеці, до цитаделі, обгородженої стінами, що здіймались на сотні футів у нічне небо. Камінь вигинався назад і зливався з тінню гори. Вікна позначали верхні поверхи вежі, що виходили на заплутану темряву хащів. У центрі балкону ніша закривала єдині дерев'яні двері. Внизу, прямо з подвір'я, у вежу вели інші двері, усі закриті. Віл з тривогою озирнувся на стіни й зубчасті стіни, що нависали над ним, темні й зловісні, що потроху руйнувались від віку. Вітер завивав у його вухах і дув брудом в очі. Хлопець щільніше затягнув клубок свого плаща, щоб захиститись. Йому не подобалось це місце, і воно його лякало. Це притулок для привидів померлих людей, притулок для зловмисників. Він подивився на Амберл і побачив таке саме занепокоєння. Кріспін відправив Ділфа оглянути балкон. З Катсіном на буксирі капітан ельфів рушив до входу у вежу спереду. Двері виявились надійно заблокованими. Віл із дедалі більшим побоюванням спостерігав за відкриттям. Фортеця замкнула їх, як в'язниця, і дуже чомусь хотілося з неї звільнитись. Ділф знову з'явився, вже з балкона. Його слова майже губились під криком вітру. Верхні двері виявились відчиненими. Кріспін кивнув. Вони узяли кілька дерев'яних палиць, які можна було б зробити смолоскипами, і повів компанію вгору балконними сходами в альков. Дійсно, двері стояли прочинені. Всередині капітан ельфів за допомогою труту зробив смолоскип. Перший віддав Ділфу, другий узяв собі, та потім жестом вказав усім увійти, зачинивши за ними двері. Усі опинились в маленькому передпокої, що розгалужувався на низку темних коридорів. Сходи врізались в дальню стіну, звиваючись із кам'яної підлоги вгору у темряву. У розбурханому вітром повітрі висів пил, а скеля вежі була просякнута запахом затхлої вогкості. Простягнувши смолоскип, Кріспін пройшовся по кімнаті та повернувся назад, щоб закрити їх на важкий залізний засув.
Тут можна відпочити до світанку. Катсін та Ділф вартували, допоки Віл та Амберл спали. Кріспін вирушив на пошуки проходу, який переведе їх через гору до берегів Мермідону. Ділф передав свій факел Вілу і разом з Катсіном вислизнули в ніч. Кріспін наказав Вілу та Емберл тримати засув закритим, а потім зник у темряві одного з коридорів. Хлопець та ельфійка спостерігали, аж допоки світло від факела не зникло. А потім Віл підійшов до входу, вставив факел у залізну стійку, закріплену в камені, і згорбився, притулившись спиною до дверей. Амберл закуталась у ковдру і лягла поруч. Крізь щілини в кріпленнях, що тримали двері, завивання вітру лунало моторошним покликом. Минуло багато часу, перш ніж хтось із них заснув. Віл більше дрімав, ніж спав. Легкий, дрейфуючий відпочинок змушував його невпевнено перебиратись між неспанням і сном. Майже миттєво він почав снити, рухаючись крізь клубок, що туманом навис над його підсвідомістю. Темрява з туманом перетягнули його в ліс, в якому він, здається, вже був. Усе було знайоме, ця темрява, маса безладних пейзажів, сон, але не такий, який був раніше. Раптом він відчув жахливу присутність істоти, яка сиділа десь у темряві навколо, і згадав. Гейвенстед. Він бачив цей сон у Гейвенстеді. Істота прийшла за ним, він утік, але марно. Нарешті він прокинувся, і хлопця охопила паніка. Монстр там. Якщо він зараз не прокинеться, то не уникне смерті. Як покинути цю темряву і туман? Віл почув, що кричить, коли монстр потягнувся до нього, і миттєво прокинувся. У кишені туніки ельфійські камені горіли вогнем. Піднявшись, він подивився у світло смолоскипа, яке відбивалось від кам'яних стін вежі. Амберл теж прокинулась, присіла біля нього. Сон ще затуманював її зір. Обличчя її було бліде й перелякане. Віл невпевнено торкнувся до ельфійки. Це його крик їх розбудив. І чому Амберл дивиться на двері? Там, прошепотіла вона. Юнак поспішно підвівся, підтягнувши дівчину за собою. Прислухався, але нічого не почув.
Напевно, це вітер, сказав він нарешті приглушеним голосом, сповненим сумніву, і узяв ельфійку за руку. Я б краще подивився, замкни за мною, не відкривай, якщо не почуєш мого голосу. Хлопець відтягнув важкий засув і вислизнув у ніч. Емберл зробила, як було сказано, і почала чекати. Віл присів у тіні алькова, дивлячись у темряву. Місячне світло падало на всю довжину безлюдного балкону, а також на стіни, що височили навколо. Хлопець обережно підійшов до парапету і зазирнув униз, у двір. Він був порожнім. Катціна і Ділфа не було. Хлопець не знав, що робити далі, і через мить продовжив йти уздовж балкона. На вершині сходів він знову зупинився, щоб оглянути подвір'я. Все ще нічого. Під ногами пил розвіювалась з кожним новим поривом вітру. Хлопець беззвучно пішов сходами вниз. Він майже спустився і побачив Катціна. Принаймні він побачив те, що від нього лишилось. Тіло ельфа гротескно було зломлене. Воно впало на стіну вежі під балконом. За кілька футів Ділф. Його можна було ледь помітити під тим, що залишилось від важких дверей вежі, які раніше ніхто не зміг розкрити. Стало холодно. Різник. Він їх знайшов. Наступної миті після цієї думки Віл вже дерся сходами до входу на балкон, молячись, щоб не запізнитись. Ельфійка була сама в передпокої. Їй здалось, що вона почула якийсь шум з темряви сходів позаду, шум, який долинав десь із глибини будівлі. Вона неспокійно озирнулась, потім прислухалась, і її добряче налякав стукіт у двері. «Амберл, відчиняй!» Голос Віла настільки приглушений вітром, що його можна було ледь впізнати. Дівчина поспішно відкинула важкий засув. Хлопець увірвався всередину та закрив двері за собою. Він був білий від страху. Вони померли! Обидва! Це різник! Він тут, у вежі! Емберл почала щось говорити, але юнак швидко притис руку до її рота, змушуючи замовкнути. Шум! Так, шум, там, на сходах. Це різник. Він був у цьому впевнений. Як тільки той знайде шлях до цієї кімнати, їм кінець. Хлопець відчув паніку. Як це сталося? Чому демон їх так швидко знайшов? І найголовніше, що тепер робити? Тримаючи перед собою смолоскип як щит, він відійшов до дверей до сходів. Амберл, здавалось, застигла. Але залишатись тут не можна. Юнак оглянув на проходи навколо. У який з них зайшов Кріспін?
Обравши навмання, він зробив крок уперед та потягнув за собою Амберл. Через кілька сотів футів вони зупинились. Прохід закінчувався, розгалужуючись на три нові коридори. Хлопець знову запанікував. У який йти? Він підніс факел близько до підлоги. Якщо Кріспін тут пройшов, то залишив слід на підлозі, вкритій пилом. Слід, по якому також може піти і різник. Юнак подавив страх і швидко рушив далі. Разом вони пройшли темними коридорами фортеці у зали, заповнені павутиною, через кімнати, наповнені гнилими гобеленами і шматками меблів, що розсипались, а також уздовж балконів і парапетів, які вели у темряву. Тиша заповнила стародавню цитадель, навіть шум вітру згас. Було чути лише стукіт чобіт по кам'яній підлозі. Двічі вони вирішували, що заблукали, бо повернули не у той коридор, а потім ще декілька разів пропускали свій поворот. Вони тримались слідів і щоразу витрачали дорогоцінні секунди на те, щоб дізнатись, куди подівся Кріспін. Їх не покидало відчуття, що в будь-який момент з темряви з'явиться різник, і останній шанс на втечу зникне. Раптовий спалах смолоскипа прорізав темряву в коридорі попереду. Вони пішли у ту сторону, з полегшенням спостерігаючи, як худа постать Кріспіна матеріалізується з тіні. Капітан повернувся з пошуків проходу, що вів через гору. Що сталося? – запитав він, одразу побачивши страх у їхніх очах. Хлопець йому все переказав. Обличчя Кріспіна стало попелястим. Дільф і Катсін теж. Що ж треба зробити, щоб його зупинити? Ельф на якусь секунду подивився на меч у руках, а потім покликав їх за собою. Разом вони бігли назад коридором, через який пройшов Кріспін, повернули ліворуч у інший, пройшли через масивну залу, де колись зберігали зброю, поспішно спустились сходами до порожньої ротонди, а потім до ще одного проходу. У кінці виявились залізні двері, які відчинив Кріспін. Вітер заревів їм в обличчя, увірвавшись крізь отвір, і різко штовхнув назад. Вони виявили, що дивляться на ущелину. Тут гора розколюється від вершини до основи. Обидві половини з'єднував тонкий місток, який вів від невеликої скелястої ніші, в якій вони стояли, до єдиної вежі. Вітер завивав над прірвою, люто верещав, стукаючи по вузькому залізному прольоту. Лише тоненька смужка місячного світла проникала через глибоку щілину. Кріспін притягнув хлопця з ельфійкою до себе. Нам потрібно це перетнути.
Крикнув він, перекриваючи рев вітру. Міцніш тримайтесь за перила, не дивіться вниз. Я не впевнена, що зможу це зробити, крикнула у відповідь Амберл, стурбовано дивлячись на подіум. Віл відчув, як її маленькі долоні міцніше стискають його руку. Вам потрібно! Це єдиний вихід. Відповідь не залишила місця для суперечок. Вітер завивав у вухах. Амберл на мить глянула на зачинені двері за собою, а потім знову на Кріспіна. Без слів дівчина кивнула. Будьте поруч, сказав ельф. Вишикувавшись у ряд, вони вийшли на подіум. Капітан попереду, Амберл за ним, Віл наостанок. Вони йшли повільно, обережно, тримаючись руками за поручні з обох боків, низько схиливши голови. Вітер лютими поривами роздирав їхні тіла, зриваючи одяг та розхитуючи стрункий залізний місток, допоки не здалось, що вони скоро заваляться і впадуть. Їх обдувало морозне повітря з верхніх схилів гори. Руки й ноги швидко заніміли, залізо мосту стало мов лід. Крок за кроком вони йшли, нарешті вийшовши з тіні скель у тонку смугу місячного світла, що позначала останню частину переходу. За кілька хвилин вони опинились на платформі перед самотньою вежею. Споруда височіла перед ними в скелі, вузькі вікна були темні, кам'яні стіни тягнули вологу, що тепер перетворювалась в лід. Єдині двері, зачинені тепер, позначали вхід. Кріспін провів Емберл до входу і потягнувся до дерев'яного ящика, прибудованого до стіни вежі, звідки витяг пару важких молотів. Один він простягнув юнаку та вказав на міст. Його голос приглушувався вереском вітру. Є шість шпильок, які тримають опори, по три з кожної сторони. Виб'ємо ці шпильки, і доріжка завалиться. Усе було побудовано так, щоб не дати ворогу тебе переслідувати. Твої три праворуч. Віл поспішив до містка. Три горизонтально закріплені шпильки, забиті через вушка, кріпили стійки з кожного боку. Міцно взявши молот в руки, він почав бити. Іржа та бруд застигли. Увесь процес відбувався дуже й дуже повільно. Нарешті впала перша шпилька. Хлопець швидко перейшов до наступної. Вітер оглушав його, розносив звуки ударів, а через холод руки німіли. Друга шпилька випала. І в цей момент щось важке струснуло міст. Віл і Кріспін подивились вгору, тримаючи молоти в руках. У темряві щось ворушилось. Квапимось, наказав капітан ельфів.
Віл несамовито вибивав останню, насипаючи удари на округлу голову шпильки, та проіржавіла. Віл зібрався силами і нарешті вдарив, тримаючи молот обома руками. Нарешті вона трохи поворухнулась. На мосту відразу за смугою місячного світла виднілась тінь, темніша за ніч навколо. Кріспін скочив на ноги. Дві шпильки з його боку були вивільнені, третя вибита наполовину. Але час сплив. З'явився різник. Він ступив уперед у світло, величезний, закутаний в шати, безликий. Кріспін підняв ясеневий лук і швидко випустив три стріли. Віл ледве зміг простежити за рухами лучника. Усі три стріли були відбиті без зусиль. Хлопець відчув, як у нього стискається живіт. Він відчайдушно вдарив у шпильку, пославши її на кілька дюймів далі через вушко, але вона застрягла. Раптом він згадав про ельфійські камені. Їх треба використати зараз. Хлопця пройняла рішучість. Він підскочив, поліз у туніку та витягнув шкіряний мішечок. І через секунду вже стояв, тримаючи камені в руці, стискаючи їх так міцно, що ті ледь не різали шкіру. Різник рухався уперед, все ще низько присівши, величезний і темний. Залишалось приблизно двадцять футів. Хлопець підняв свою зброю та доклав усіх своїх зусиль, щоб викликати вогонь, який мав знищити монстра. Камені спалахнули. Синій вогонь розлетівся, але потім щось ніби завмерло всередині Віла. В наступну мить сила каменів зникла. Його охопив жах. У відчаї хлопець спробував ще раз, але нічого не сталося. Емберл кинулась до нього, несамовито промовляючи його ім'я, але її слова губились у крику вітру. Віл зробив крок назад, приголомшений. Не вийшло. Ельфійські камені більше йому не підвладні. А через мить Кріспін вже стояв на мосту. Капітан не вагався. Кинувши лук, він вихопив меч і рушив до демона. Здавалось, істота трохи завагалась. Прямого зіткнення вона явно не очікувала. Вітер бив місток, змушуючи металеві опори скрипіти на знак протесту. Уся конструкція нестійко хиталась. «Шпильки!» – різко крикнув Кріспін. Все ще приголомшений, Віл сховав камені назад у туніку, узяв молот і продовжив свою безрезультатну працю. Шпилька не рухалась.
З тіні позаду вискочила Емберл. Узявши молоток Кріспіна, вона шалено почала стукати по іншій стороні. Тим часом Кріспін пішов в атаку. Капітан намагався вивести демона з рівноваги, роблячи обманки та випади, сподіваючись, що той послизнеться та впаде. Але монстр тримався на тонкому мосту та відбивав удари ельфа однією масивною рукою, явно чекаючи свого шансу. Кріспін був гарним фехтувальником, але він не міг пробити захист істоти. Різник подався уперед, ельф відступив. Гнів і розчарування охопили Віла. Стиснувши молот обома руками, він стукав з усіх сил, що залишились, і нарешті шпилька покинула своє місце. Після цього міст прогнувся. Кріспін втратив рівновагу. Саме у цей момент демон ринувся уперед. Віл та Амберл з жахом спостерігали, як монстр підіймає капітана на кігтях. Ельф з останніх зусиль замахнувся на демона мечем, але лезо розкололось. Різник просто знизав плечима, ніби нічого не сталося. Істота просто підняла ельфа над головою і викинула бідолашного з мосту вниз. Кріспін падав мовчки. І знову різник зробив крок уперед. Раптовий порив вітру підхопив і без того ослаблений місток із потужним поштовхом. Це і зламало останню шпильку. Перехід полетів вниз, забираючи з собою різника. Міст падав зі стогоном заліза, метал тріщав, ламався, викручувався, а потім вдарився об схил гори. Проте міст не впав вниз, а продовжив висіти на зруйнованих опорах, хитаючись під впливом вітру. У темряві скель усе це було ледь видно. Різник зник. Голос Емберл пробився через гучність вітра та покликав Віла, який не міг зрозуміти, що говорить дівчина. Йому було байдуже. Він просто стояв і стискав киянку. У розумі крутились думки. Кріспіна і супроводу більше не було. Вони не можуть використовувати камені. Вони з Емберл залишились самі. Вона схопила його за плечі та благала відійти від краю. Хлопець обернувся до дівчини та притиснув ту до себе. На мить навіть здалось, що Віл чув голос Аланона, який говорить, що покладається на нього. Що ще можна зробити? Вони стояли і обіймались на краю прірви, і безпорадно дивились у темряву внизу, а через кілька хвилин вони зайшли у вежу.
Кінець двадцять четвертого розділу. Дякую за прослуховування. Підписуйтесь, лайкайте, коментуйте та поширюйте. Окрема подяка тим, хто став спонсором каналу. Якщо хочете до них долучитись, внизу є посилання. Почуємось!